Всім привіт і слава Україні! Мене звати Людмила і я інженерка, що читає. Спочатку хочу всіх нас привітати із Днем Української державності, дуже молодим святом для нашої дуже молодої країни. Проте, чи настільки вона молода, як ми рахуємо від 24 серпня 1991 року? Про це та про багато іншого говорить пан професор Тімоті Снайдер. Знову сердечко, я знову фангерлю, у його книжці «Перетворення націй», яка розповідає про чотири країни – Польщу, Україну, Литву та Білорусь у період із середини 16 століття до кінця 20-го. Ця книга дуже довго стояла в мене на поличці, і я до неї не добиралася, того що загалом те, що я читаю у пана професора, це книжки по Другій світовій. От, а ця була, ну, типу, занадто широкий для мене діапазон дат. Тому я якось в неї не вчитувалася до цього, але ось нарешті прийшов її час, і я її відкрила, і я не пожалкувала. Мабуть, для мене це одна з найцікавіших книжок пана професора, того що вона, хоча вона коротка, хоча вона невеличка, і деякі моменти, особливо стосовно історії Білорусі, тут оглядаються достатньо поверхнево, як на мене. З іншого боку, ну, як можна чотири нації впихнути в 300-400 сторінок, це також велике питання. От, але вона дала мені дуже багато матеріалу для думок, а також певних нових знань. І тепер, наприклад, я знаю трошки більше про свій улюблений Вільнюс саме завдяки цій книзі. Ця книга не просто історичне дослідження, а ключ до розуміння того, як виникають історично нації. І чому історія Східної Європи, історія України, Польщі, Білорусі, Литви не є чорно-білою історією зі злодіями і хорошими хлопцями, а це складний клубок з дипломатії, зрад, створення націй, переплітання націй і розуміння того, що є кордонами націй, а що є кордонами країн. Ця книга не про держави, а про те, як з уламків імперій у результаті війни і мовної плутанини народжуються нації – польська, українська, литовська та білоруська.
Серед усіх книг Снайдера ця, мабуть, є найкориснішою для тих, хто намагається осмислити польсько-українські, польсько-литовські, литовсько-білоруські та навіть внутрішньоукраїнські конфлікти через призму історії і через історичну перспективу. А ця книга не боїться показувати незручні речі, як, зрештою, і все інше, що робить пан Снайдер, того, що це не оцінка, це викладення історичних подій такими, які вони були. І вона говорить і про колаборацію, і про геноциди, і про націоналізм, але також вона говорить про дипломатію, яка будувалася і намагалася побудувати дружні відносини із сусідями попри все. Отже, про що ця книга? Ця книга про перетворення націй, як вже могло бути зрозуміло з її назви. Але вона складається з трьох частин. Перша частина присвячена білорусько-литовським стосункам і білорусько-литовській формації націй та держав. Друга частина – це загалом Україна та українське прикордоння. А також дуже багато земель, які були колись українськими, наразі стали територією інших країн, як Закерзоння у Польщі. І третя частина повністю присвячена Польщі і перетворенню польської батьківщини. Взагалі, як на мене, ця книга найбільш про все говорить саме про Польщу, що, в принципі, логічно, того що книга починається з укладання унії між ВКЛ, Великим князівством Литовським та Польщею. І, власне, це велике польсько-литовське об'єднання, ця велика імперія володарює дуже довгий час, так чи інакше, всіма цими країнами, які перелічені тут. Отже, у центрі цієї книги це саме трансформація національної ідентичності на теренах колишньої польської литовської держави. І через дослідження чотирьох народів, чотирьох основних великих народів, скажімо так, які потрапили на цю територію, пан Снайдер показує, як з них, з цієї багатокультурної мішанини, почали кристалізуватися сучасні нації. Я викристалізую тут три основні тези цієї книги. Перше, нації – це не природні утворення, а сконструйовані спільноти. Це те, що, в принципі, ми бачимо повсюди, якщо ми зануримося у весну народів, у утворення більшості сучасних європейських держав після Першої світової війни, це те, що націєтворення є процесом скоріше політичним і ідеологічним. І пан Снайдер наголошує, що, власне, ідентичність у Східній Європі завжди була гнучкою, того що або мова, релігія, ІсторичнаПамять постійно змінювалися під тиском нової імперії, яка приходила там володарювати, або воєн, або модернізації. І тому в певний момент нація і твоє національне відношення ставало скоріше результатом вибору, ніж чимось, із чим ти народився. Того, що мова як визначення нації, вона стала такою, мабуть, лише у ХХ столітті, оскільки той самий найвідоміший поет-литовець, якого просто обожнює моя тітка литовка, Адам Міцкевич, якого також поляки називають своїм. Але як дуже багато звертається до основного твору пана Міцкевича пан професор Тімоті Снайдер у цій книзі, його опус магнум, можливо, пан Тадеуш, попри те, що написаний польською мовою, і це те, на що апелюють завжди поляки, коли вони хочуть присвоїти собі Адама Міцкевича. Він починається зі слів «Батьківщина моя Литво». Тобто він сам, хоча він був польськомовним, він вважав себе литовцем. При цьому народився він на території нинішньої Білорусі. А як ми бачимо, була певна різниця між тим, якою мовою ти розмовляєш і якою мовою ти пишеш. Того, що якщо, наприклад, всі виші в Польській імперії були лише польською мовою, то Адам Міцкевич, вивчившись там, він писав про Литву, але писав тою мовою, якою на той момент друкувалися, якою на той момент вчили писати високу літературу. Так само наш Микола Гоголь, який писав російською, або той самий Тарас Григорович, який також у нього є твори російською мовою, просто того, що освіта давалася саме цією мовою, у випадку з Гоголем, і того, що саме цю мову публікували. І те, що цей автор вживав саме цю мову, не однозначно визначає його як представника цієї країни або представника цієї культури. І це дуже класно показано тут, на прикладі того самого Адама Міцкевича. Взагалі, я так люблю ці всі середньоєвропейські спори за творців, того що за Міцкевича сперечаються весь час Литва з Польщею. Як туди ще не вклинилася Білорусь з тим, що він, в принципі, народився на території Білорусі, ну це ще question mark.
Або взяти того самого Альфонса Муху, якого просто вся Австро-Угорщина поміж собою ділить, а чехи гордо заявляють, що він наш і крапка. Або Кафка. Ну, це взагалі окрема розмова. Зрештою, це та штука, яку до сих пір не можуть до кінця зрозуміти ті люди, які сперечаються. Те, що важливим є, ким саме ця людина себе ідентифікувала і ким саме вона себе називала. І саме це підтверджує тезу штучно створеної нації і національності, але це не значить, що це неправильний підхід. Друга важлива теза з цієї книги – це те, як після розпаду імперії починається період боротьби за культурне та політичне домінування на тих самих територіях. От, і саме у цій боротьбі Польща, Україна і Литва намагалися подати власні версії історії, які подекуди вилилися у конфлікти. Так, польсько-литовський і трошки білоруський конфлікт за те, чи є місто Вільнюс, він же Вільно, він же Вільна. Він же мав також єврейську назву, яку я наразі забула. Ця єврейська назва пішла разом з усіма євреями Литви під час Голокосту. На жаль. Те саме Волинь, яка наразі обернулася великим конфліктом. Снайдер називає це етнічною громадянською війною, я називаю це боротьбою пропаганд. У дуже-дуже-дуже сильно в цю боротьбу втрутилася свого часу радянська пропагандистська машина. Але Волинський конфлікт і саме його винесення на широке обговорення і досі є також одним з результатів того, що відбулося під час перетворення націй. І третя теза з цієї книги: порозуміння можливе, але не без визнання певних болючих моментів. І тут ми знову повертаємося до визнання Волині як трагедії з обох боків. І це те, про що ми дискутуємо до сих пір, того що ні поляки, ні українці не хочуть визнавати саме своєї провини у цьому. І якщо я буду зараз говорити саме на цю тему, то це буде ще одне окреме відео, в принципі, саме по собі. Отже, якщо підсумувати моє прочитання цієї книги, то в мене є такі зауваження. Перше, це питання з приводу того, які джерела використовувалися, особливо в українських і польських главах, особливо стосовно волинської трагедії, того що більшість матеріалів, які я побачила, які використовував пан Снайдер, всі були польськомовні. І це, зрештою, трохи зміщує spotlight цієї події і дозволяє більше висказати саме польський погляд на цю проблему, і мені це не сподобалось. Number two – це чому зараз ця книжка є актуальною, того що сучасний польсько-український політичний дискурс, знову ж таки, повертаємося до тої самої волинської трагедії, яка будується довкола нього. І він почався не зараз. Ці всі питання почалися підніматися ще, знову ж таки, у 90-х роках. От, і мені здається, що якщо ми прочитаємо цю книгу і зрозуміємо, звідки беруться, в принципі, корені навіть не цієї трагедії, а того, як формувалися нації, як визначалися кордони, і наскільки в нас взагалі-то дуже багато спільного поміж собою, можливо, ми зможемо подивитися на цю проблему не як проблему стику двох ворогуючих народів, а як проблему, яка виникла там, де ми не змогли узгодити різноманітність культур на одному і тому самому клаптику землі. Третій важливий момент в цій книзі – це порівняння історичної пам'яті і національного міфу. Національне міфотворення займає дуже велику і важливу позицію в цій книзі, в описі будь-якої з цих держав. І мені здається, що саме, власне, через те, що Польща і Литва з певних причин встигли зробити оце міфотворення і розвинути його до того, щоб це розуміння цього міфу націєтворення дійшло до якомога більшої кількості людей. В них все сталося трошки краще з націєтворенням і з виборюванням незалежності у 90-ті, ніж це було в Україні, того що, як я вважаю, міфотворення України, української нації наразі все ще перебуває у процесі. Ми все ще знаходимо, хто ми є, і мені здається, за останні кілька років ми трошечки, навіть не трошечки, за останні роки ми зробили великий стрибок до того, щоб зрозуміти, хто ми є і які ми є, але в нас ще немає єдиного розуміння. І, можливо, в нас і не може бути єдиного розуміння, єдиного міфу на всю країну, того, що наша країна дуже велика географічно і дуже барвисто з точки зору різного населення і різних культур, культурних кодів, різних звичаїв, які є на території нашої країни. Чи підходить під творення української нації міфотворення? Так. Чи це той самий рецепт, який працював у Польщі і в Литві? Ні. В принципі, якщо вам цікаво почитати трохи більше і зрозуміти, чому саме я роблю такі висновки, І наприкінці, для кого ця книжка? Для тих, хто хоче зрозуміти, чому Білорусь до сих пір не стала повноцінною нацією, чому Вільнюс – це не тільки литовське місто, і чому Україна – це не просто молода держава, а багатовіковий борець за визначення своїх кордонів і своєї незалежності. Це mustread для всіх, хто працює з історією, культурою, міжнародними відносинами, особливо якщо ви працюєте з міжнародними відносинами з Польщею. Я не знаю, як ви то робите. Але також для всіх, хто хоче зрозуміти себе та свою країну трошечки краще, це книга, як і інші твори пана професора Снайдера. Це приклад академічної історії, яка читається як цікава есеїстика, живо, аналітично, без надмірного жаргону. І найкраще, що робить пан професор Снайдер тут, що він не нав'язує висновків, він лише ставить запитання. І ставлячи ці запитання, він змушує нас, читачів, переосмислювати не лише чужу, але й власну історію. Тож, якщо вас цікавить не хто винен, а чого так сталося, то welcome. Дуже дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось і було корисним. А якщо ви хочете подивитися ще моїх відео, то тут будуть посилання на нонфікшн книжки, які я роблю, і на якусь з фікшн книжок, які я оглядала нещодавно. Також ви можете піти по лінку в описі цього відео, зайти на мій гудрідз, подивитися, що ж такого я там не читала. І спитати мене, чи зроблю я огляд на одну з тих книжок. Також я буду, в принципі, просто вдячна, якщо ви поставите лайк, дзвіночок, підпишетесь на мій YouTube канал, залишите коментар, а якщо ви підпишетеся на мій інстаграм і, в принципі, хоч якось покажете, що це відео було вам цікаве, чимось допомогло, або просто, що вам подобається читати такі самі книжки, як і мені. Дякую за увагу. Слава Україні!